Шо ви? Привіт! Вітаю на каналі Moonster. А це відеогайд на всіх маунтів, які можна отримати на острові Сирен, локація, яка була додана з патчем одинадцять нуль сім. Якщо ви так само, як і я, вирішили частково скіпнути цей патч, а маунтів перед новим контентом все-таки залутати хочеться, то ласкаво прошу до перегляду. Для зручності додала тайм-коди. Почнемо з самого простого, це покупний маунт Soweezi's Vintage Waveshredder. Він обійдеться вам в десять тисяч одиниць ресурсу Flame-Blessed Iron, а придбати його можна власне у продавця Soweezi. Ось тут. Ресурс здобувається звідусіль на цьому острові, падає з ворогів, скринь, а також є винагородою за квести. З власного досвіду, десь приблизно ця кількість ресурсу назбирається, поки ви виконаєте сюжетний ланцюжок квестів на цьому острові, а також з великою вірогідністю він назбирається, поки ви будете виконувати всі умови для наступного маунта. По суті, реколори деяких маунтів з попередніх доповнень Thrayir, Eyes of the Siren. Щоб отримати цей маунт, потрібно активувати п'ять рунних каменів за допомогою п'яти рунних ключів. Всі ці ключі отримуються різним способом, в основному під час шторму на острові Сирен. Тому першим кроком буде активувати фазу шторму на острові. Для цього набиваємо відсотки на віклі квесті і говоримо з Сюзі. Один з найпростіших в здобутті ключів – це Whirling Runekey. Для цього необхідно вбити рарника Ксвір the Forgotten. На Вовгеді вказано, що він падає з вірогідністю сімдесят відсотків, а по факту, здається, всі сто. Знайти його можна в одній із кімнат The Forgotten Vault, ось тут. Нагадаю, він з'являється під час шторму. Ще один непроблемний ключ – Turbulent Runekey. Збирається він з трьох фрагментів, які розкидані по острову. Ці фрагменти лежать в фіксованих точках, тому просто приходимо і забираємо. Але потрібна фаза шторму, інакше ви їх там не знайдете. Наступний ключ ні туди, ні сюди – Thunderous Runekey, і якраз його можна збирати в будь-якій фазі, а його фрагменти падають з ось таких скринь. Потрібно назбирати всього п'ять фрагментів. Переходимо до ключів, на які я вам побажаю ментального здоров'я, бо вони збираються годинами. Cyclonic Runekey падає з рарника The Cool The Shipbreaker з вірогідністю менше одного відсотка. У мене пішло більше тридцяти вбивств цього рарника до того моменту, поки мені він випав.
Але є чимало щасливчиків, які виловили його за допомогою рибної ловлі. Зовсім поруч з точкою респавну цього моба. До речі, Зекула трошки тяжкувато вбивати соло, але можливо. І останній ключ Torrential Runekey. Він збирається з сіми фрагментів, які падають з будь-чого живого на цьому острові. Це можуть бути рарники, це можуть бути елітки, це можуть бути прості звичайні моби. Головне, щоб під час шторму. Але шанс випадіння цих фрагментів надзвичайно низький. Саме на цей ключ у мене пішло більше всього часу. Найкращий дроп, як на мене, стався з рарників, а також з от цієї от діляночки. Фокусьте мобів, які називаються Qualdir Tidewalker. Як тільки зберете всі ключі, прямуємо до The Forgotten Vault. Цю місцевість ви маєте знати, так як по сюжету в цьому підвалі ви знімали зі скелета кільце. Вже в котрий раз нагадаю, що ви маєте бути у фазі шторма. А кімната нам потрібна та, де видно мертву пташку на підлозі. Активуємо всі рунні обеліски, і пташка оживає. Тут же починається і закінчується квест. А винагородою за квест є Thrayir Eyes of the Siren, той самий маунт. Prismatic Snapdragon. На цього маунта у вас піде десять днів заходу в гру. Неважливо, підряд чи з перервами. Адже новий квест чи дейлік буде з'являтися лише раз на день після виконання попереднього. І таких квестів всього десять. Вони всі досить одноманітні і полягають в тому, щоб роздобути м'яско для цього безкрилого дракончика. Почати можна будь-коли, а стартовий квест ви берете ось на цьому камені у маленького, майже непритомного голодного дракончика. Перший квест відрізняється від інших, вам просто необхідно взяти корм у Зекселя Фінгерснепа, ось тут, і повернутися до Снепдрегона. Другий і третій день буде один і той самий квест повторюватися, а це Hungry Hungry Snapdragon. У кожний з цих днів вам потрібно буде зібрати вісім шматочків м'яска. Воно падає рандомно з усіх створінь на острові Сирен. Четвертий день – це унікальний квест, але задача по суті та сама – зібрати м'яско. Вашими цілями будуть сили супротивника, які на даний момент атакують острів. В різні тижні це можуть бути різні створіння – наги, врайкули або ж пірати. П'ятий, шостий день знову повторюється дейлік Hungry Hungry Snapdragon, вісім шматочків м'яска. Сьомий день – унікальний квест на збирання м'яса. Різниця лише в тому, що тепер обов'язково потрібно зібрати м'ясо зі створінь, які знаходяться у фазі шторму.
На восьмий та дев'ятий день знову повторюється дейлік Hungry Hungry Snapdragon. На десятий день вже від відгодованого Snapdragon ми отримуємо унікальний квест та маунта. Тут лише трошки побазікати. А ще цей маунт можна вважати вісім в одному. Замість того, щоб додавати вісім різних маунтів з одною моделькою, як Blizzard полюбляють це робити, є опція перефарбовувати його самостійно в бажаний колір. Зробити це можливо за допомогою спеціальних ласощів, які можна роздобути на острові Сирен. Але прошу звернути увагу, що ці ласощі стають можливі для дропу лише після отримання маунта Prismatic Snapdragon. Пісочний колір можна отримати з підводної скрині Seafarer Cache. Вони стають доступні після проходження сюжетного квесту Deep in Atoll, який розблоковує можливість дихати під водою. Під час шторму з творінь з клешнями переважно можна залутати ось такі ласощі, які перефарбують вашого маунта в блідо-синій колір. Мені він ближче до білого, але на ньому написано блідо-синій. Також різні кольори з різних сил нападу. Багряний з піратів, брудно-коричневий з врайкул, а також фіолетовий з наг. Ще два варіанти можна отримати, поговоривши з гоблінами. Блінкі Грісфінгерс віддасть вам ласощі, які перефарбують вашого маунта в яскраво-зелений колір. Але перед тим потрібно виконати квест від нього Redemption Guaranteed. Зовсім поруч знаходиться Gazix Fuse Grease, який віддасть вам чорну фарбу для маунта, якщо ви скажете йому, що ви трешмастер. А для того, щоб підтвердити цей титул, перед тим вам в Мехагоні потрібно полутати плащик Thrasher's Mantle, який, в свою чергу, і вішає на вас титул трешмастера. Я в Мехагоні не була з часів Б Ф А, але й зараз туди не знадобилося йти. Опція була доступна і без цього. І наостанок, в будь-який момент ви можете повернути колір за замовчуванням. Для цього купуємо ласощі у Zelex Fingersnap. І останній маунт, якого можна дістати з острову Сирен, це The Breaker's Song. Він є винагородою за мета-досягнення, тобто досягнення, в якому декілька досягнень. Їх шість, швиденько пройдемось по ним. A Song of Secret. Завершити стартовий ланцюжок квестів на острові, по результату якого ми отримуємо те саме кільце з трьома дірочками. Excavation Project. Закинути хоч по одному разочку ресурсу усі проекти розкопок. Навіть зараз довелося трошки почекати, щоб встигнути закинути той ресурс. Treasures of the Storm. Відкрити? Так, просто відкрити. десять отаких скринь.
A Choir of Citrines. Зібрати всі можливі камінці, а їх дванадцять для кілечка. Для досягнення Serenity Now необхідно буде виконати всі щотижневі квести на острові. Ці квести залежать від того, який тип нападників зараз на острові. Це можуть бути наги, врайкули або ж пірати. Ці напади змінюються щотижня. Тому і знадобиться три тижні на це досягнення. З наступним досягненням Clean Up on Isle Siren та ж сама історія. Тут потрібно вбити всіх можливих рарників на острові Сирен, але деякі рарники з'являються лише з появою певного типу військ на цьому острові – врайкулів, наг або ж піратів. Тип нападаючих військ змінюється щотижня. Спочатку йде тиждень врайкулів, потім тиждень наг, а потім тиждень піратів. І знову починається тиждень врайкулів. Для зручності відслідковування, де які рарники знаходяться, пропоную вам аддон Handy Notes з додатковим паком War Within. Цим аддоном давно сама користуюсь. На цьому маунти острову Сирен закінчились. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую, що дивились. З вами була Moonster. До нових зустріч. Слава Україні!